Ми не є особливо раціональними істотами, коли йдеться про гроші. Під впливом емоцій ми можемо витрачати гроші на певні речі, особливо не замислюючись про їх особливості та необхідність у використанні. Це рішення, про які можна згодом пошкодувати. Те, що ми хочемо уникнути, це емоційні рішення, які призводять до небажаних наслідків. Ось як ваші почуття можуть спричинити поганий фінансовий вибір. І що з цим робити. Здійснення покупок називають роздрібною терапією. Купівля речей може змусити нас відчувати себе краще і позбавитись суму, принаймні тимчасово. Проблема виникає потім, при ознайомленні із звітом за кредитною карткою. Смуток збільшує суму грошей, яку ми готові витратити, і робить нас нетерплячими. Коли ми сумніваємось, ми скоріше відмовляємось від більшої користі в майбутньому, щоб отримати меншу користь сьогодні. Це точна протилежність здатності відкладати задоволення, яка потрібна нам, щоб заощадити гроші і будувати багатство. Знайте, коли ви сумуєте, все, що вам дійсно потрібно, так це не більше речей. Гімнастичні вправи, час, проведений на свіжому повітрі, або вечірка з заспокійливим другом надасть вам більше полегшення. Якщо ви не можете стряхнути ваш смуток, ви можете страждати від депресії, тому слід шукати лікування. Сердиті люди, як правило, беруть більші ризики і хитаються на п'ятах, коли їх вибір піддається сумніву, відмовляючись визнати, що вони зробили помилку. Інвесторам потрібно ризикнути, щоб їхні гроші зростали, і бути впертим може допомогти вам дотримуватись бюджету та інвестиційних цілей. Проблема виникає тоді, коли ви відмовляєтесь продавати збитковий актив або граєте своїми пенсійними заощадженнями, купуючи лише високоспекулятивні активи. Іноді об'єктивна третя сторона, така як фінансовий консультант, може надати вам альтернативу, яка потрібна, щоб відкласти гнів і зробити більш раціональний вибір. Страх знецінення національної валюти спонукає купувати іноземну валюту за неринковим курсом або купувати товари, які нам зовсім не потрібні. Страх залишити наших коханих знедоленими може привести нас купувати страхування життя, може змусити нас відмовитись від плану дій, якщо відбудуться дії, які в ньому не враховані. Страх може зіграти велику роль у нашому фінансовому житті. Він має прямо протилежний вплив гніву, коли ми перебільшуємо ризики замість того, щоб їх знижувати. Ще раз ми можемо скористатись досвідченим спеціалістом, таким як фінансовий консультант-плановик, щоб обговорити наші страхи і допомогти собі залишатись на курсі.
Вина – це те, що ми відчуваємо, коли порушимо наші внутрішні стандарти. Якщо ми цінуємо нашу сім'ю, але витрачаємо занадто багато часу на роботу, ми відчуваємо себе винуватими, і ми можемо намагатись компенсувати це за допомогою дорогих подарунків або вечер. Люди, більш схильні до провини, також більш схильні до альтруїзму. У найкращому випадку альтруїзм може призвести до того, що ми поділяємо наш достаток з іншими через благодійні внески. У гіршому випадку ми можемо витрачати гроші, які нам потрібні для себе, на інших. Ми можемо утриматись від переходу за межу, створюючи бюджети на витрати, які неможливо порушити провиною і святковими подарунками. Вдячність – це не просто приємна емоція. Почуття вдячності також зменшує надмірне економічне нетерпіння. Це допомагає компенсувати нашу тенденцію знижувати вартість майбутніх нагород. Іншими словами, це допомагає нам затримати задоволення. Таким чином, наступного разу, коли вас вразить бажання витратити гроші або зануритись у ваші заощадження, займіть хвилину і перерахуйте щонайменше десять речей, які змушують вас почувати себе приємно. Ви можете вирішити, що у вас є більш, ніж достатньо.